Жив собі хлопчик, все в нього було класно. Гарний такий, добрий, працював, сім'ю забезпечував, дітки, там жінка, все в сім'ю, все. Зарплату приносить, там все давайте, що там вам потрібно. Ну, така от гарний сім'янин, дуже гарний. От жив собі, жив, і в якийсь момент такий, щось мотивація пропала працювати. Чого це? От, якось нічого не хочеться. От, а далі так робить все, якось не, не думає про те, чого йому хочеться насправді. А в першу чергу треба там друзям допомогти, жінці, дітям, батькам. Ну, просто такий класний, такий добрий, такий, ну, от гарна людина, хоч до ранки прикладай. Не хоче тільки, правда, нічого. Життя не в кайф, нема ніяких бажань, задоволення. Але, ну, дуже гарний. Отакий жив собі та й жив.